Такий був саджанець, що я взагалі не вірила в те, що він переживе, а крім того, мав коріння морква. Любі, я просто закликаю не розповсюджувати оцю інформацію, яка просто вигідна продавцям, можливо, самі вони це і вигадали, що
Коріння морква — це таке гарне коріння, яке посухостійке, любі, це
Це маячня. От скажу, як є, це маячня. Троянда, яка має коріння моркву, вона ніколи не має розвитку. Морква стає товстою, розгалужень вона не має, кущ ніколи не розвивається. Але ж з цим потрібно щось робити. Не повторювати оцю як мантру, що це дуже гарне коріння. Це, знаєте, ну повторює хто? Хто дуже ще мало вирощує троянди, мало років, він не бачив наслідку. Це не його власна думка, він десь вичитав і оце живе, знаєте, як оце розумом з інтернету. Немає розгалужень, немає свіжого коріння, немає зростання. І ось ця в мене троянда посаджена в горшику, ну, щоб, по-перше, створити якісь все ж таки більш гарні умови. Ґрунт там не зовсім звичайний, він там помішаний, моя садова земля і така якась покупна. Ну, і окрім того, щоб підлівати можна було в посуху, подивимось, якщо переживе цей сезон, буду пересаджувати.